Чи знала ти, що іноді доля кидає нас у найстрашніші обставини лише для того, щоб відкрити справжню силу нашої душі? Уяви собі, юна, чиста, 17-річна дівчина, яку батько змусив вийти заміж за 60-річного багатого фермера, аби врятувати родину від бідності. Хтось скаже: життя зруйноване назавжди. Але що, як я скажу тобі, що саме цей шлюб став найбільшим благословенням у її житті? Звучить як безглуздя, правда? Та ця історія доведе тобі протилежне. Бо коли ми думаємо, що нас знищили, Всесвіт часто готує для нас перемогу. Ти дізнаєшся, як дівчина, яка плакала ночами від страху, перетворилася на жінку, що змінила життя цілої громади. І найцікавіше, це не казка і не мотиваційна історія зі старих книг. Це те, що ти зможеш застосувати у своєму житті вже сьогодні. Хочеш знати, як перетворити біль на силу, як використати навіть найтемнішу ситуацію як портал до справжнього призначення? Залишайся зі мною, бо в кінці цієї історії ти побачиш, як навіть те, що здається вироком, може стати твоїм найбільшим даром. А головне, ти зрозумієш, чому життя ніколи не робить помилок. Воно лише відкриває твою велич крок за кроком. Олені було лише 17, коли життя вирішило зіграти з нею жорстокий жарт. Її батько Петро, злякавшись повного фінансового краху родини, вирішив віддати її заміж за Богдана, 60-річного власника великого господарства на околиці села. Легко осуджувати таке рішення, називаючи його несправедливим, але якщо поглянути мудрими очима, стає зрозуміло. Світ рідко узгоджується з нашими мріями. Подумай, хіба у твоєму житті не було моментів, коли тебе змушували приймати рішення, яких ти не хотів? Олена відчула те саме того похмурого ранку, коли батько з кам'яним обличчям повідомив про весілля. Вона мовчки ковтнула біль, відчувши, як земля пливе з-під ніг. Вона могла б впасти у відчай, злитися на долю, але вирішила, що чужі рішення не визначатимуть її життя. Ось приклад для тебе, друже. Якщо сьогодні тобі нав'язують шлях, чи то керівник, чи батьки, чи партнер, ти можеш не контролювати обставини, але контролюєш свою реакцію. Подумай, як Олена, що я можу зробити зараз, щоб залишитися вірним своїм цінностям, навіть мовчки? Це те саме, що пережив Віктор Франкл у концтаборах. Він казав, що в людини можна відібрати все, крім її ставлення до ситуації. Тієї ночі Олена плакала. Плакала довго і тихо, накрившись старим вишитим покривалом. Але поміж сліз дала собі обіцянку. Я не буду тією дівчиною, яку всі жаліють. Я стану жінкою, про яку говоритимуть із повагою. Дивно, але найжорсткіші виклики часто відкривають у нас приховану силу, чи не так? Уяви, якби це був фільм, сцена, де героїня дивиться в камеру і каже «Мене не зламати».
А ти, друже, колись давав собі таку обіцянку у темні дні? Олена тоді ще не знала, що цей шлюб стане воротами до її справжнього призначення. Але ось що важливо запам'ятати. Коли опиняєшся у неприємних ситуаціях, замість питання «чому я?», запитай себе «для чого мені це?». Ця проста заміна змінює усе життя. Хочеш приклад? Якщо зараз ти працюєш там, де не хочеш, спитай «для чого я тут? Що можу навчитись, створити чи зміцнити тут?» Відповідь додасть тобі сили для наступної глави твоєї історії, так само, як це сталося з Оленою у день її весілля. Весілля Олени та Богдана відбулося без гучних гулянь і дорогих частувань. У старій сільській церкві зібралися лише найближчі – батько Петро, кілька родичів та кілька сусідів, що прийшли більше з цікавості, ніж з радості. Олена стояла поруч із Богданом, відчуваючи, як їй важко дихати від страху і невідомості. Але при цьому вона несподівано помітила щось дивне в його очах. Там не було зухвалості чи жорстокості, яких вона так боялася. Натомість у його погляді відчувалася тиха повага та глибока втома. Це змусило її задуматися. А що, якщо цей чоловік не той монстр, якого вона малювала у своїй уяві? Часто ми оцінюємо людей заздалегідь, створюючи у голові їхні образи, що не мають нічого спільного з реальністю. Наприклад, у бізнесі чимало підприємців бояться інвесторів, вважаючи їх жорсткими акулами, тоді як більшість із них такі ж люди зі страхами, мріями і прагненнями. Якщо у твоєму житті є хтось, кого ти боїшся через стереотип, спробуй поговорити з ним відкрито. Можливо, результат тебе здивує. Після вінчання Богдан допоміг Олені сісти у старенький позашляховик УАЗ, яким вони поїхали на його господарство. Дорогою він мовчав, іноді кидаючи на неї погляди з сумною усмішкою. Олена сиділа, зціпивши руки, думаючи про своє життя, яке змінилося за один день. Та коли вона бачила його руки, грубі від роботи, і очі, в яких жевріла ніжність, у її серці народжувалася крихітна надія. Надія на те, що попереду її чекає не лише покірне життя дружини, а й щось більше. Вона ще не знала, що незабаром її життя на цій фермі відкриє перед нею нові горизонти. Усе велике починається з маленьких думок і спостережень. Іноді варто просто звернути увагу на дрібниці, інтонацію голосу, втомлену посмішку, легке зітхання співрозмовника. Саме у цих деталях приховані відповіді. Як ти можеш застосувати це сьогодні? Прислухайся до когось на роботі або вдома. Можливо, ти зрозумієш те, чого не бачив раніше, і саме ця здатність бачити глибше незабаром стане головною силою Олени на новому етапі її життя.
Перші дні на фермі Богдана були для Олени схожі на перебування в іншій реальності. Прокидаючись до світанку під спів півнів і запах свіжого сіна, вона відчувала, як її старе життя поступово відходить у минуле. Спершу вона боялася виходити з кімнати, думаючи, що чоловік чекатиме від неї повного підкорення. Але замість цього Богдан залишав її у спокої, а під час сніданків мовчав, лише киваючи, запрошуючи до столу. І хоч це мовчання було глухим, у ньому звучала повага, що давала Олені сили. Одного дня, прогулюючись фермою, Олена натрапила на старий дерев'яний будинок із вивіскою «Бібліотека». Її серце пришвидшило свій біг, коли вона відкрила скрипучі двері і побачила ряди книг від агрономії до історії України. Уяви лише, дівчина, що почувалася ніким, раптом опинилася серед скарбів знань. Саме так народжуються великі зміни, не через раптові події, а через тихі відкриття. Якщо хочеш змін у житті, почни з книжки. Наприклад, «Садок вишневий коло хати» Івана Франка для душі або «Землеробство України» для практики. Щодня вона проводила кілька годин у бібліотеці, вивчаючи будову ґрунтів, види добрив, історію рідної Черкащини та економіку фермерства. Що цікаво, з кожною новою прочитаною сторінкою її страх перед Богданом слабшав. Вона бачила ферму не як місце ув'язнення, а як шанс навчитися того, про що ніколи не мріяла. У житті часто буває так само. Там, де ти бачиш кінець, Бог відкриває початок. Тому замість думки «мені тут не місце», спитай, чого я тут маю навчитися? Одного ранку Богдан, проходячи повз бібліотеку, зупинився і подивився на Олену, що сиділа за столом, занурена у читання. Її пальці були в чорнилі, а волосся спадало на сторінки книги про органічне землеробство. Він посміхнувся сам до себе і пішов далі. А вона навіть не помітила його. Її свідомість уже малювала нові плани. Бо попереду на Олену чекала ідея, що змінить не тільки її життя, а й долі десятків жінок навколо. Одного вечора, повертаючись із бібліотеки, Олена побачила, як кілька жінок сидять під старою грушею біля хати, перешиваючи старий одяг у щось нове. Вона зупинилася, придивилася і відчула, як у її серці народжується ідея. Наступного дня вона підійшла до них і, соромлячись, запитала, чи можна приєднатися. Спершу вони здивувалися, адже вона була пані з міста, хоч і тепер жила тут. Але коли вона сіла поруч і швидко зшила стару сорочку у зручну блузку, жінки засяяли усмішками. Так народилася маленька група шиття. Щотижня вони почали збиратися у коморі, що стояла пусткою біля бібліотеки. Вони ремонтували старий одяг, створювали нові вишиванки, пошили кілька спідниць на продаж. Олена знала, що грошей у багатьох жінок мало, а ця робота дасть їм не тільки прибуток, а й відчуття власної гідності.
Часто люди недооцінюють силу простих навичок. Наприклад, в Україні сьогодні тисячі жінок заробляють на шитті вдома, продаючи свої вироби через Інстаграм чи Etsy, перетворюючи хобі на бізнес. Богдан спостерігав за всім мовчки. Щовечора, коли Олена поверталася додому, вимазана нитками та тканиною, він бачив у її очах вогонь. Це був інший вогонь, ніж той, що колись світився в його молодості. Цей вогонь був спокійним, впевненим і мудрим. І хоча він нічого не говорив, його мовчання звучало як тиха молитва подяки за цю дивовижну дівчину, яка принесла нове життя у його старий дім. Тим часом у селі почали говорити про цю групу. Жінки не просто заробляли гроші, вони вперше відчули, що мають голос, що можуть творити зміни у власному житті. Саме так починаються великі перетворення, з маленьких ідей, що народжуються у серці однієї людини. Та Олена вже думала про наступний крок, бо її мрії ніколи не закінчувалися лише на одному успіху. Минуло кілька місяців, і група шиття, яку створила Олена, виросла до 40 жінок. З маленької ініціативи під грушею вона перетворилася на справжню майстерню. Олена організувала роботу так, щоб кожна мала свою роль. Одні різали тканину, інші вишивали, треті відповідали за продаж готових виробів. Вона запровадила графік змін, контроль якості та навіть навчання основам підприємництва, щоб кожна могла відчути себе справжньою майстриною свого життя. Богдан бачив, як його стара комора перетворилася на вуликовий будиночок, повний голосів, сміху і жіночої енергії. Спершу він думав, що це заважатиме господарству, але згодом зрозумів – ці жінки не лише шиють, вони відроджують усе навколо. Він почав допомагати, придбав кілька нових швейних машин, організував доставку тканини з Черкас, зв'язався зі своїми друзями у міській адміністрації, щоб допомогти з реєстрацією кооперативу. У його очах з'явився блиск, якого не було багато років. Уяви, як це змінювало життя людей. Олена знала, що успіх проекту залежить від структури, а не лише натхнення. Наприклад, якщо ти хочеш започаткувати власну справу, чи то онлайн-магазин, чи невеличку майстерню, почни зі структури. Хто твій клієнт, який твій продукт, як ти його продаєш, як контролюєш якість. Ці прості питання можуть зробити твою ідею великою. Як каже народна мудрість, без порядку у хаті не буде порядку в житті. Жінки дякували Олені за можливість заробляти власні гроші та відчути себе потрібними. Та сама Олена, яка ще недавно почувалася полонянкою, тепер була лідеркою, наставницею і прикладом. І хоча вона раділа успіхам групи, у її серці народжувалася нова мрія. Мрія про те, як змінити життя не лише жінок, а й дітей у селі.
І саме ця думка не давала їй спати наступної ночі. Одного ранку, коли Олена дивилася на дітей, що бігали босоніж подвір'ям ферми, її серце стиснулося від болю. Вона знала, що більшість із них не ходять до школи регулярно, батьки не мали грошей на дорогу або одяг, а іноді й самі не розуміли важливості освіти. І тоді в її душі народилася ще одна мрія – створити школу прямо тут, на фермі. Школу, де кожна дитина зможе вчитися, розвивати талант і бачити своє майбутнє ширше за кордони села. Вона поговорила з Богданом, і він спочатку мовчав довго, вдивляючись у вікно, а потім сказав: «Якщо ти вважаєш, що це потрібно, роби, я допоможу». Разом вони відчистили старий склад біля бібліотеки, пофарбували стіни у світлі кольори, принесли парти, книжки та зошити. Олена сама склала програму навчання, змішавши основи математики, читання, історії України та практичних навичок – садівництва, кулінарії, рукоділля. Вона хотіла, щоб діти бачили школу не як покарання, а як захопливий світ. Уяви, як діти бігли на уроки, сміючись, несучи з собою старі олівці і ручки. Олена розповідала їм казки про козаків, пояснювала дроби на прикладі яблук з саду, а уроки географії проводила просто неба, показуючи, як росте люцерна чи соняшник. Це й є справжнє навчання, коли знання поєднуються з життям. Якщо ти сьогодні хочеш навчати когось – дітей, команду, друзів, пам'ятай, суха теорія не запам'ятовується. Знання має бути живим, із прикладами та відчуттями. Богдан часто заходив до класу і сідав на останню лавку. Він мовчки слухав, як Олена пояснює дітям, чому чорнозем України такий родючий, або чому важливо мріяти. І кожного разу, виходячи звідти, він відчував, як його серце розм'якшується. У нього не було дітей, але тепер він відчував, що ці діти стали частинкою його душі. І саме ця школа невдовзі змінить не лише їхнє життя, а й усю ферму. З часом атмосфера на фермі Богдана змінилася настільки, що про це говорили навіть у сусідніх селах. Те, що колись було просто великим господарством зі старими традиціями, тепер перетворилося на живу спільноту. Олена брала участь у всіх нарадах і плануваннях, від покупки насіння до вибору цін на молоко й сир, які вони продавали у Черкасах. Богдан не лише дозволяв їй бути присутньою, а й питав її думку першою. І це змінювало все.
Вона запропонувала нову систему мотивації для працівників. Тепер частину прибутку від продажів розподіляли між усіма – доярками, механізаторами, садівниками. Люди працювали з вогником в очах, бо відчували, що їхня праця цінується. У бізнесі часто забувають про просте правило: якщо хочеш, щоб команда працювала як єдиний організм, поділися результатом. Це те саме, що роблять великі компанії, як от Миронівський хлібопродукт, коли діляться бонусами з працівниками, підвищуючи їхню залученість і лояльність. Богдан бачив, як ферма оживає. У корівнику було чисто й тихо, у саду працівники садили нові яблуні, а у бібліотеці знову з'явилися діти. І серед усього цього стояла Олена у вишиванці та з блокнотом у руках, у який вона записувала ідеї. Її очі світилися не тільки щастям, а й змістом. Бо справжнє щастя – це не просто радість, а відчуття, що твоє життя має сенс. Вечорами вони з Богданом сиділи на ганку, пили чай із м'ятою та медом, слухали, як цвіркуни співають у траві, і говорили про майбутнє ферми. І що найдивніше, між ними вже не було страху, болю чи обов'язку. Їхнє партнерство стало союзом двох сильних людей, які знайшли спільну мету. Та попереду на них чекала ще одна велика місія, про яку Олена навіть боялася думати вголос. Якось, сидячи з Богданом на кухні, Олена промовила те, що давно носила у серці. «Богдане, а якщо ти балотуватимешся на голову громади? Подумай. Твоя ферма вже змінила півсела. Уяви, що буде, якщо ти зможеш впровадити ці зміни у всій громаді». Він підняв на неї очі і мовчав так довго, що вона навіть пошкодувала, що сказала це вголос. Але потім він усміхнувся тією своєю тихою, втомленою, але щирою усмішкою. «Якщо ти будеш поруч, я зможу», – відповів він. Вони розпочали підготовку до виборів. Але це була не та кампанія, де обіцяють золоті гори. Ні. Їхня кампанія будувалася на реальних змінах: школі для дітей, групі шиття для жінок, системі мотивації для працівників, екологічно чистих продуктах ферми. Коли вони збирали людей у клубі села, Олена не боялася говорити прямо. «Ми не обіцяємо швидких чудес. Ми обіцяємо працювати разом, як працюємо на фермі». Люди вірили їм, бо бачили, як ці двоє змінюють життя навколо без зайвих слів. Іноді у бізнесі, кар'єрі чи навіть сім'ї достатньо просто діяти чесно і послідовно, щоб навколо з'явилися союзники. Так само і тут. Фермери з навколишніх сіл почали підтримувати Богдана, підприємці пропонували допомогу, а жінки з групи шиття організували збір коштів на друк листівок. Вони робили це не заради політики, а заради людини, яка дала їм надію. Коли оголосили результати виборів, Богдан стояв на сцені клубу, тримаючи Олену за руку. Він переміг.
У його промові не було гучних слів, лише одне речення, яке запам'ятали всі: «Я обіцяю слухати вас так, як слухаю цю жінку». І саме ця перемога стала початком нової ери для всієї громади. Але Олена вже думала про те, як використати цю владу для ще більшої справжньої зміни. Після перемоги Богдана на виборах усе змінилося неймовірно швидко. Він запропонував Олені посаду секретаря з розвитку громади. Спершу вона відмовлялася, кажучи, що не має освіти управлінця. Але він подивився на неї своїм глибоким спокійним поглядом і сказав: «Ти найкращий управлінець, якого я знаю. Ти вмієш чути серця людей». Так Олена прийняла цю місію, хоч і зі страхом у душі. Вона почала з простих речей. Створила програму підтримки жінок-підприємниць, організувала курси фінансової грамотності, відновила занедбаний парк біля річки, де тепер гралися діти. У школі на фермі вона відкрила комп'ютерний клас, подарувавши дітям доступ до сучасних знань. І що найголовніше, вона почала змінювати ставлення людей до себе самих. Вони більше не були бідними селянами, які чекали допомоги від влади. Вони ставали творцями власного життя. Богдан бачив, як місто змінюється, але найбільше його вражала зміна в самій Олені. З дівчини, яка боялася слова «ні», вона перетворилася на жінку, яка вміє сказати «так» собі, своїм мріям, своїм талантам. Якось він почув, як вона говорить жінкам на зустрічі: «Не бійтеся бути сильними. Жінка, яка знає свою силу, ніколи не стане жорстокою. Вона стане мудрою». І ці слова стали гаслом для багатьох. Та найбільша зміна відбулася у стосунках між ними. Вони більше не були просто чоловіком і дружиною, які змирилися зі своїми долями. Вони стали партнерами, друзями, командою. І хоч їхні дні були сповнені турбот і планів, вони знаходили час удвох випити вечірнього чаю, подивитися на зорі і помовчати. Бо саме в мовчанні народжуються найбільші мрії. А їхні мрії ще тільки починалися. Одного тихого світанку Олена вийшла на ганок свого дому, тримаючи у руках горнятко гарячого чаю з мелісою. Вона дивилася, як сонце піднімається з-за лісу, і думала про свій шлях. Ще рік тому вона була дівчиною, яку змусили до шлюбу, дівчиною, що жила страхом. А тепер вона була жінкою, яка змінила не лише своє життя, а й життя сотень інших. «Якою ж дивною буває доля», – подумала вона. «Ти приходиш у світ, думаючи, що знаєш свій шлях, а життя бере і перевертає все з ніг на голову». Вона згадала свої перші дні на фермі – страх, сльози, відчай. Якби хтось тоді сказав їй, що вона стане секретарем розвитку громади і рушійною силою змін, вона б лише гірко всміхнулася. Але тепер вона знала: кожна біда, кожен біль – це не кінець. Це портал, через який ти проходиш, щоб знайти справжнє покликання.
Як казав Тарас Шевченко, борітеся – поборете. І ці слова стали її щоденною молитвою. Згадуючи всіх жінок, яким вона допомогла, усіх дітей, що навчалися у її школі, Олена відчувала у грудях теплий вогонь. Вона знала, що її історія може стати натхненням для інших. Якби кожна жінка у світі знала свою силу, думала вона. Адже іноді достатньо лише одного прикладу, щоб інші наважилися змінити власну долю. Так само, як вона колись наважилася підійти до групи жінок під грушею, соромлячись і тремтячи. І, вдивляючись у світанок, Олена усміхнулася. Вона не знала, що буде завтра. Але вона знала головне – ніхто й ніколи не зможе забрати у неї віру в те, що навіть найтемніша ніч колись закінчиться світанком. А десь далеко, у маленьких хатах, вже прокидалися жінки, які мріяли про більше. І саме це давало Олені сили думати про нові великі зміни, що ще чекали на неї попереду. То що ти відчуваєш зараз, почувши історію Олени? Чи є у твоєму житті ситуація, яка здається тобі пасткою або вироком, але насправді може стати твоїм шансом вирости? Подумай, якби ти вже сьогодні вирішила не бути жертвою обставин, а стати творцем, який маленький крок ти мігла б зробити просто зараз, щоб наблизитися до свого справжнього призначення? Скажи чесно, коли востаннє ти запитувала себе не чому це сталося зі мною, а для чого це сталося мені? У цьому і є різниця між тими, хто виживає, і тими, хто перемагає. Напиши в коментарях, яку найбільшу трудність у своєму житті ти хочеш перетворити на силу. Я обов'язково прочитаю твою відповідь, і хто знає, можливо, саме твоя історія надихне інших. І пам'ятай, якщо тобі сподобався цей ролик і ти хочеш дізнаватися більше про те, як перетворювати біль на перемогу, як віднаходити свою місію і змінювати своє життя зсередини, підпишись на канал та натисни дзвіночок. Так ти не пропустиш жодної нової історії, що може стати твоїм особистим поштовхом до дій. Бо справжня сила у знанні та сміливості застосувати його.